Юрчик, привіт. Ти знаєш, що таке НЛП?
Как НЛП? Нет, не знаю.
А жіночий пікап?
Я думал, только мужской бывает.
Відмінно. Непомітно заговоріть про самий сексуальний момент у його житті. Який був самий сексуальний момент у твоєму житті? Це я так просто.
Так, что у тебя там за бумажки?
А, це соцопитування. Анонімне.
Странный соцопрос. Я не хочу тебе это рассказывать.
В момент розповіді поставте якір. Непомітно торкніться його рукою. Так він зіставить найсексуальніший момент свого життя з вами.
За что?
Щоб ти запам'ятав. Ну, з чим я в тебе асоціююся?
Сейчас? С болью.
Намагайтесь копіювати поведінку і голос партнера. Сейчас з болью.
Ты что, меня передразниваешь?
От зараза не працює. Залишилось останнє. Задайте питання так, щоб бажаний варіант не обговорювався. Юрчик, ну і де ми з тобою займемось сексом? У тебе чи у мене?
Алена, я вообще с тобой ничем заниматься не хочу.
Так, Юра! Я заплатила за цей тренінг 300 гривень! Так що або знімай штани, або вертай гроші.
НЛО-TV.